Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Добрий день, Ірина Валентинівна.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Зустрічаємося з вами напередодні професійного свята. 27 липня в Україні відзначають День медичного працівника. Тому, звичайно, поговоримо про здобутки і про проблеми також поговоримо, тому що куди ж без них. Для початку, можливо, в якості вступу декілька слів про визначні, на ваш погляд, події у житті медичної галузі міста Миколаєва, ну, наприклад, за останні півроку, можливо, трошки більше.
В цьому році ми успішно, я можу так сказати, заключили всі наші заклади 144 договори з Національною службою здоров'я України, але було те, що ми зробили вперше. Вперше запрацювали в закладах охорони здоров'я два стаціонарних реабілітаційних відділення, які у нас уже неодноразово були інспектовані і представниками Національної служби здоров'я України, і Міністерством охорони здоров'я України, які відвідували наші заклади і дивилися на якість, як там відбувається реабілітація і цивільних, і військових. Тому ці відділення працюють, вони розвиваються, вони оснащені дуже сучасним реабілітаційним обладнанням, як за рахунок коштів міського бюджету, ми в минулому році готувалися до відкриття цих відділень, так і за рахунок спонсорів. Дуже багато нам допомагає Данія в оснащенні цих відділень. Тому зараз ці відділення, вони, можна сказати, вже працюють в такому сталому режимі, і ми плануємо до кінця року їх розширювати ще на 20 ліжок і в п'ятій лікарні, і в четвертій. В цьому році у нас завершено і введено в експлуатацію отриманий дозвіл на централізоване киснепостачання в пологовому будинку номер 3. Також у нас уже введені і нанесені на всеукраїнську карту укриття, які відповідають сучасним вимогам в 4 закладах охорони здоров'я. Наразі ще в 8 тривають ремонтні роботи, які будуть введені до кінця року. Запрацював у нас цифровий мамограф в 5-й міській лікарні, і ми вводимо до кінця року в експлуатацію. Мамограф, уже ведуться там ремонтні роботи в 3-му пологовому будинку. Таким чином в місті Миколаєві буде створена така скринінгова мамологічна служба, яка допоможе вчасно виявляти жінок з патологією грудної залози, а деколи й чоловіків, для того, щоб вчасно надавати медичну допомогу. Ті дані, які ми маємо на сьогодні з нашого обласного онкологічного диспансеру після звірки, вони говорять про те, що це захворювання розвивається, стреси, в яких живе 2,5 роки останніх наша країна, вони цьому не сприяють. Тому ми повинні налагодити настільки скринінг якісно і своєчасно, щоб наші жінки сьогодні могли в разі виникнення такого захворювання якісно пролікуватися. Сьогодні це захворювання досить успішно виліковується, якщо воно виявлено на ранніх стадіях. Тому це такі основні, такі глобальні питання, які були вирішені в першому півріччі. Є в нас намітки ще на друге півріччя, але про це ми можемо проговорити тоді, коли ми також їх реалізуємо.
Можливо, у мене невелике уточнення. Наші миколаївські медіа повідомляли, що група миколаївських лікарів відбула до Південної Кореї для того, щоб, ну, фактично на стажування, для того, щоб на практиці освоїти нове обладнання, яке в перспективі може з'явитися у нас безпосередньо в місті Миколаєві. Можливо, якісь подробиці з цього приводу.
Так, в лікарні швидкої медичної допомоги сьогодні функціонує нейрохірургічне відділення, яке виконує функції на дві області – і на Херсонську, і на нашу Миколаївську. У зв'язку з підвищеним навантаженням на них ми його розширили наразі до 70 ліжок. І всі фахівці, які працюють в цьому відділенні, особливо молодь, завідувачі відділень, вони на чолі з керівником закладу, вони добре знають іноземну мову англійську, і вони поїхали на це стажування, і це дуже сьогодні так перспективно, тому що те обладнання, яке вони хочуть мати в своєму закладі, воно досить таке, ми не можемо його собі дозволити закупити, а не пройти навчання, воно не може у нас просто стояти і чекати, поки ми там колись когось навчимо. Тому в рамках всіх проєктів, які плануються до реалізації в наших закладах охорони здоров'я, відбулося таке навчання. Люди поїхали, спеціалісти до закладів, вони приїхали в дуже такому захваті. Ми повинні брати те краще, що є у нас сьогодні. Якщо ми введемо в експлуатацію дане обладнання, на якому вони вже розпочали навчання, то я хочу вам сказати, що наші лікарі не набагато гірше володіють різними методиками, і вони також ділилися своїм досвідом там під час візиту. І це свідчить про те, що ми повинні тільки розвивати ті технології, які сьогодні у нас можуть бути розвинуті, для того, щоб наші люди в наших умовах, в наших закладах отримували не гіршу допомогу, ніж за кордоном. Тому в рамках цієї програми наші спеціалісти вже проходять навчання для того, щоб коли ми отримаємо аналогічне обладнання, ми могли сьогодні одразу приступити на ньому до роботи.
Давайте не можемо дійсно сьогодні не торкнутися і проблем, які, ну, так чи інакше існують в місті Миколаєві. Одна з них в нашій студії і в кінці минулого року, і потім, коли ви приходили до студії вже на початку поточного року, ви загострили увагу громадськості на тому, що в місті спостерігається такий стрибок, напевно, спалах туберкульозу. Ви тоді наголошували на тому, що особливо тривожно, що хворіють діти.
Так.
Яку маємо динаміку от на сьогодні, фактично вже на другу половину липня 2024 року?
На жаль, динаміка негативна, це стосується взагалі захворюваності. Якщо в минулому році за аналогічний період ми мали 92 випадки по місту Миколаєву вперше виявлено туберкульозу, то на 1 липня ми маємо їх уже 116. Із цих 116 випадків 27 виявлено під час проведення профілактичних флюорографічних оглядів. Тому я наголошую нашому населенню, починаючи з 1 січня в закладах охорони міста Миколаєва флюорографію пройшло 152 тисячі 843 особи. І з цих всіх людей, які пройшли флюорографію, це буде 381 людина на тисячу, підлягаючи оглядам населення. Це більше, ніж в минулому році, тому що в минулому році було 315. В цьому році ця робота активізувалася. На жаль, під час цих всіх флюорографічних оглядів було виявлено 24 людини з перше виявленим туберкульозом, що складає рівно третину від усіх випадків туберкульозу, який у нас зареєстрований в першому півріччі. У нас в минулому році було зареєстровано в першому півріччі троє підлітків, в цьому році ні підлітків, ні дітей захворюваністю на туберкульоз не зареєстровано. Тут хочу звернутися і до наших пацієнтів, і до городян, і, мабуть, до своїх колег-лікарів. У нас щеплення від БЦЖ в пологових будинках досягає 97,6%. Це достатньо високий показник, його не треба знижувати ні в якому разі, тому що коли хворіють діти в суспільстві, це прогностично неблагоприємна ознака розвитку цього захворювання. Тому сьогодні у нас на належному рівні проводяться щеплення, ми працюємо з відмовниками дуже так широко, і хочу ще раз загострити увагу на цьому, що діти повинні бути захищені від того, від чого ми, дорослі, можемо їх сьогодні захистити, а саме, починаючи з пологового будинку, це ті щеплення, які гарантує нам сьогодні до проведення безкоштовно держава.
Але я так звернув увагу, ви робите акцент саме на те, що називається, на профілактичних оглядах, да?
Так, але коли
Ви звернули увагу, що там більше 20 людей було, 24 було виявлено, тобто люди навіть не підозрювали, що вони хворі, я правильно розумію?
24. Ні, ні, правильно, правильно.
Тобто був зроблений профілактичний огляд, була зроблена флюорографія і виявилося таке серйозне захворювання.
Тому, да. І виявилось таке серйозне захворювання. Сьогодні помінялися підходи до лікування захворювання. Якщо захворювання не в тяжкій стадії, то воно може бути розпочате і закінчити лікування у свого сімейного лікаря на первинці.
Також маємо торкнутися, зараз переживаємо таку досить аномальну спеку цього року. Як спека впливає на протікання серцево-судинних захворювань?
Ну, я також читала коментарі нашого керівника екстреної медицини Андрія Леонідовича Самойлова, де він наголошував, що в пік самої високої температури, це було у нас, здається, 18 липня, набагато підвищилася кількість захворювань і викликів швидкої допомоги. Саме за цей період до закладів охорони здоров'я було доставлено на стаціонарне лікування 13 пацієнтів, які мали поряд з захворюванням серцево-судинної системи ще й діагноз такий, як тепловий удар. Тому питання актуальне, воно не знімається з порядку денного. Ми повинні розуміти сьогодні, що захворювання, любе захворювання, яке людина знає, що воно в неї є і підлягає постійному лікуванню, якщо воно буде контрольоване, той самий тиск в таку саму жару, то людина може уникнути від негативних наслідків. Працює дуже серйозно в місті Миколаєві програма «Доступні ліки». У нас сьогодні буквально була колегія, де ми підводили підсумки за перше півріччя, то скористалися даною програмою, виписано нашим мешканцям 109 тисяч рецептів і сплачено державою за ці рецепти до 20 мільйонів гривень. Тобто я хочу подякувати нашим мешканцям за таку активність, за те, що таки вони все-таки дбають про своє здоров'я і вони попереджують виникнення таких серйозних ускладнень, як інсульти та інфаркти.
Ну і також ми розуміємо, що з огляду на цю спеку аномальну, ну, якась частина миколаївців намагається врятуватися в наших річках. І знову ж таки через спеку розуміємо, що вода там не найкращої якості.
Да.
Можливо, якось це все впливає на, там, не знаю, там, кишкові ці всі захворювання і так далі. Що маємо?
Ми маємо за перше півріччя один такий випадок спалаха кишкових захворювань. Він був дуже швидко локалізований, всі пройшли лікування. Наразі ми спостерігаємо сезонну захворюваність на харчову токсикоінфекцію у зв'язку з таким підвищенням температури, але таких якихось групових спалахів кишкових інфекцій наразі не реєструється. У нас дуже активно проводить роз'яснювальну роботу в цьому напрямку друга дитяча міська лікарня. Вийшов нещодавно також сюжет про як уберегтися від кишкових захворювань. Звичайно, сьогодні повинна бути профілактика, не вживати їжу, яка, ми знаємо, як на сьогоднішній день холодильники побутові тримають температуру. Тому дивитися за якістю їжі, особливо це стосується маленьких дітей. І, звичайно, батьки повинні розуміти і слідкувати за тим, що діти їдять і п'ють. Що стосується водоймищ, так, вода там неналежної якості, Береться кожного тижня нашим лабораторним центром проби, звітується, що там є підвищена вміст різних там бактерій. Але сьогодні ми маємо ще одну проблему поряд з кишковими інфекціями, з ймовірністю їх виникнення – це утоплення. Ми мали, на жаль, дуже велику кількість утоплених по Україні. Це було 66 осіб, в тому числі 10 дітей. Ми втратили хлопчика 11 років, який потонув 2 тижні тому на намиві, який залишився без батьківського догляду. Тому це також проблема, і я звертаюся до батьків, до опікунів, до людей, які заміщають таких осіб, що ви повинні постійно, діти повинні бути під вашим наглядом, навіть якщо вони купаються в маленькому басейні у дворі. Також дитина повинна бути під постійним наглядом, тому що жара, вона також, на жаль, приводить і до таких нещасних випадків, яких можна уникнути.
Досить часто буваю в яхт-клубі по вечорам. Так також доводиться спостерігати таку картину, що вже в сутінках, в темноті підлітки продовжують там пригати, стрибати з пірсу, і я не впевнений, що їхні батьки розуміють і знають, де вони знаходяться.
Да. Де вони знаходяться, так.
І це надзвичайно небезпечно, мені здається. Як медзаклади сьогодні працюють в умовах відключень електроенергії?
Я хочу сказати, що це питання не за один день вирішувалось. У нас і до ковіду, і до війни, і під час війни постійно це питання трималося на контролі. Завжди були альтернативні джерела електроенергії в усіх закладах. Кожні там 2-3 місяці відбувалася комісійна перевірка, і це питання, воно постійно знаходиться на такому підвищеному контролі. Головне, що зараз у нас погіршилася ситуація, тому що ми розуміємо, що 2/3 нашої генерації виведено з ладу, повинні розуміти першопричину цього. До війни ми всі були оснащені потужними дизель-генераторами, всі заклади, які мають реанімації, всі заклади, які мають приймальні відділення цілодобові, відділення невідкладних станів, вони забезпечені електроенергією і дизель-генератори у них потужні, які дозволяють закладам проводити все необхідне, в тому числі операції, операційні забезпечені, для того, щоб надання невідкладної допомоги не припинялося. Якщо є планові, звичайно, якісь оперативні втручання, вони можуть бути відкладені, але на сьогодні ми так плануємо свою роботу, щоб навіть планові оперативні втручання від цього не страждали.
Але ми також розуміємо, що те, що називається генератор, він, звичайно, це вихід із ситуації, але, очевидно, також не панацея, тому що дизель-генератор, тим більш потужний, який забезпечує електроенергію там будівлю в декілька поверхів, ну і далі там за списком, а це великі витрати пального.
Угу. Угу.
А це, відповідно, додаткове навантаження на бюджет, додаткове логістичне навантаження. Як справляєтеся з цими проблемами?
У нас підключено 106 дизель-генераторів із 114, які є в нас в медзакладах. У нас є непідключеними ще декілька генераторів, які очікують вводу в експлуатацію або відділення, які наразі ремонтуються, або кисневої станції, яка буде введена в експлуатацію в цьому році, то вони очікують, коли ми вже завершимо ці роботи, ми будемо їх підключати. І генератор, який ми отримали нещодавно, там треба проєктно-кошторисна документація для її встановлення. Дійсно, раніше забезпечували дизель-генератор за рахунок коштів закладів, тому що це були не такі великі витрати, це було дуже рідко, коли ми їх включали. В основному вся ця проблема розпочалася, коли почалася війна, а найгірша ситуація стала от зараз, коли останні там буквально місяць. Тому така проблема раніше не стояла перед нашими закладами. Як тільки вона постала, ми розрахували всі видатки, які нам необхідні до кінця року для забезпечення паливом наших закладів, і всі розрахунки подали на найближчу сесію, яка буде, і надіємось на те, що будуть виділені кошти, тому що наші заклади, на жаль, таку велику суму коштів потягнути для забезпечення безперервної роботи не можуть. У нас є заклади, в яких іде 70 літрів пального в годину на роботу закладу, тому що це дійсно навантаження, і сьогодні ми не можемо собі дозволити медичну допомогу не надавати.
Перебої зі світлом загострили питання про дотримання температурних режимів.
Ще я вибачаюся, ми сонячні панелі встановлюємо. Це як альтернатива дизель-генераторам. У нас встановлені вже в 3 закладах охорони здоров'я, і наразі розглядається питання, і воно буде вирішено до кінця року ще в 4. Це будуть сонячні панелі, потужні, з накопичувачами. Як показує практика, ті заклади, в яких вони вже функціонують, до 30% у нас є економія по електроенергії.
І, очевидно, це дійсно буде альтернативою генераторам.
Да, це буде як альтернатива, тому всі наші потужні заклади стоять в плані до кінця року забезпечення сонячними панелями.
Перебої зі світлом у нас загострили питання про дотримання температурних режимів для окремих препаратів, зокрема вакцин. Як оціните ситуацію? Наскільки це проблематично сьогодні?
Я хочу повернутися до тих ще часів, коли в нас був ковід, і щоб всі згадали, що у нас були пункти щеплень, їх було 18, розгорнуто абсолютно не в медичних закладах, і в епіцентрі ми щеплювали людей, і в сіті-центрі щеплювали людей. Тобто і там проходило щеплення до 4 осіб за добу.
І тоді були віднесені зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я, як ми можемо організувати щеплювальну роботу поза межами лікувального закладу, і в тому числі в тих амбулаторіях, в яких немає можливості встановити потужне холодильне обладнання і зберігати вакцину довгостроково. Тому були внесені зміни, і сьогодні, відповідно до цих змін, ми маємо осередки там, де зберігається вакцина постійно, і там знаходиться у нас, там виконується довгостроково температурний режим. Ми були забезпечені, в тому числі за рахунок благодійної допомоги від фонду ЮНІСЕФ, холодильним обладнанням потужним, яке зберігає температуру до 5 діб. Тому перебої температури в даному випадку ніяк не впливають на зберігання вакцини, але коли ми проводимо вакцинацію в наших щеплювальних кабінетах в амбулаторіях, в яких нема такого потужного обладнання, то регламентуючими наказами Міністерства охорони здоров'я нам розписано, яким чином забезпечується вакцина, як вона зберігається, як вона доставляється і протягом якого часу ми можемо її використовувати. Сьогодні всі ці питання, вони контролюються. У нас з початку року проведено було 14 тренінгів для наших медичних працівників. Це робота постійна. У нас є наші регіональні тренери, які були підготовлені на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, які навчають регулярно на постійній основі наших медичних працівників, у кого закінчився цей термін навчання з видачею дозволу на проведення щеплень. Тому у нас ці питання неодноразово вони перевірялися і на контролі знаходяться постійно.
Через ворожий ракетний обстріл минулої п'ятниці зазнав, ну як мінімум пошкоджень, зазнав один з центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Да.
Яка там зараз ситуація, чи він працює?
В цьому центрі заключено близько 10 тисяч декларацій, із них 5600 – це дитячі декларації, працює там 8 лікарів, 5 педіатрів та 3 сімейних лікаря. Тому ми розуміємо важливість даної локації для мешканців, які знаходяться на обслуговуванні в даному центрі. Постраждала там дуже половина закладу, інша половина, яка залишилася неушкодженою, ми перевели всіх, і керівництво, адміністрація центру перевела їх в іншу частину. Заклад залишається на тому місці, продовжує працювати, продовжує приймати пацієнтів, виконувати свої функції. Ми дякуємо міській владі за оперативність, нам допомогли ізолювати те, що було вибито. Там було вибито багато вікон, двері вхідні з сторони прильоту цієї ракети. І дякувати Богу, ніхто не постраждав, ні пацієнти цього закладу, ні медичні працівники, які в той час ще знаходилися на робочому місці. Тому заклад продовжує працювати. Ми наразі вивчаємо ситуацію і дивимося, Як нам його можна привести у відповідність, так як ми вже маємо досвід ремонту таких наших амбулаторій. Тому я думаю, що ми найближчим часом будемо мати вже дефектні акти пошкоджень і будемо виходити з пропозиціями, щоб ми могли відновити даний заклад і поліпшити там умови перебування пацієнтів.
Ну і маємо, напевно, ще проговорити одну тему. Ви про неї вже почали говорити вище. Це підготовка до зими. Ми бачимо, що Міністерство охорони... <laughs> Ну а що, всі нам прогнозують складну зиму. Всі говорять про те, що і літом непросто, але зимою може бути ще складніше. Ми бачимо, що Міністерство охорони здоров'я України буквально ставить завдання забезпечити генераторами, про які ми поговорили вище, старлінками, автономними котельнями, сонячними електростанціями, про які ви знову ж таки згадали.
Так.
Тому який комплекс заходів реалізовується в місті Миколаєві, крім того, про що ви згадали вище?
Я хочу сказати, що націю українців нічим не налякаєш. І це навіть не це правило, воно не піддається, це твердження, яке є на сьогоднішній день, тому що це люди, які пристосовуються до любих умов, вони виживають в цих умовах, і я думаю, так буде і надалі. Що стосується наших закладів, то у нас була така спрямованість ще раніше на автономізацію кожного закладу, і як показало життя, це дуже правильно. У нас всі заклади забезпечені автономними котельнями. Наразі йде питання про їх підключення. В 4 вони будуть, в 5 будуть підключені, але вони вже стоять, змонтовані. Нам треба реалізувати тільки оці моменти їхнього підключення. Я думаю, що до початку опалювального сезону все це буде відпрацьовано. Ще 4 заклади будуть забезпечені до кінця року сонячними панелями. В кожному стаціонарному закладі і навіть в центрі, одному з центрів у нас функціонують свердловини, заклади забезпечені автономним водопостачанням. Тому я думаю, що і минула зима була страшна, і слідуюча зима буде не менш складною, як була попередня. Ми все витримаємо, тому що ми повинні розуміти, що наш такий дух, він підтримує наших пацієнтів. Ми не можемо сьогодні дати собі можливості розслабитися, тому що від нас дуже багато людей залежить. Є люди, які просідають сьогодні. Відповідно до вимог Національної служби здоров'я України, в нас в кожному закладі працюють психологи. Психологи у нас дуже активно працюють на первинці. Всі заклади у нас мають пакет, заключений з Національною службою здоров'я України. Ми досить часто запрошуємо психологів у наш колектив управління охорони здоров'я, тому що ми всі розуміємо, ми також люди, ми також, як та батарейка, можемо розрядитися від якоїсь негативної новини. От останній приліт у нас у співробітниці управління була розтрощена квартира повністю. Слава Богу, що вони всі живі, Все відновиться. Саме головне сьогодні – це люди і людське життя. І ми повинні в основному дбати про це.
Ну і дійсно ви до нас приїхали буквально на запис після підведення завершення роботи піврічної підсумкової колегії.
Да.
Що сказали колегам напередодні свята? Чи було взагалі місце для поздоровлень, чи говорили тільки про роботу?
Місце для поздоровлення завжди є, тому що не може одна людина витягнути ту всю проблематику, яка у нас сьогодні є в нашій галузі охорони здоров'я. Колективи працюють чітко, колективи працюють злагоджено, їм є за що сьогодні подякувати. Ми навіть поліпшили своє кадрове забезпечення майже на 2% краще, ніж в порівнянні з таким же періодом минулого року. У нас дуже багато, мені сьогодні просто було дуже приємно, дуже багато молодих спеціалістів, молодих лікарів, які очолюють відділення, очолюють дуже успішно, тому що їх сьогодні, їхні керівники подали на нагородження і грамотами, і відзнаками різними. І це дуже приємно, тому що ми оновлюємо наші колективи, ми проводжаємо тих людей, які сьогодні вирішили уже не працювати в охороні здоров'я, але життя воно таке, ми розуміємо. У нас є сьогодні спеціалісти, яким по 81 року, вони мають достатню кількість заключених декларацій, вони працюють і досить успішно справляються зі своїми проблемами. Тому сьогодні є за що дякувати колективам міста Миколаєва. Вони дуже такими потужними кроками йдуть вперед, вони оновляють свої колективи і вони освоюють нові технології. Місто Миколаїв на сьогодні дуже виглядає, як сказати, достойно в порівнянні з нашими колегами з інших міст. У всякому разі, є питання, де ми випереджаємо, є питання, які ми на рівні інших областей, є питання, які ми сьогодні хочемо бути такі, як наші, наприклад, сусіди. Тому багато всього робиться. Сьогодні були підведені підсумки, все направлено нашим колективам, і я дійсно дякую за те, що така потужна команда медиків працює в місті Миколаєві.
Ірина Валентинівна, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте в цей непростий час, допомагаєте людям, допомагаєте всім нам.
Дякую.
Тому дякую, з наступаючим святом і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Разом до перемоги.